Приїхали ми до замовника. Людина вже плаче, не знає, куди діватися, не може здати в експлуатацію станцію. Тут ми будемо перепідключати інфокен, але ми не могли пропустити такий монтаж. І дай Бог, що власник його сам монтував, хоч за це гроші не платив. Ось так все виглядає. Ось такі обзорчики дерев'яні зроблені. Конструкція вищого уровня, бачите? А ось тут теж, бачите, по заборчику кинули так кабель гарно, щоб нічого не мішало. В принципі, ноль віддільно воно привели, бачите, не хватило їм сіпа. Привели віддільний нолик туди. Здать в експлуатацію хочуть станцію. Так, ось дивіться тут далі. У нас це саме цікаве, це щитовочка, наверное, з лічильником. Ось тут так гарно все зроблено. Всі контакти зроблені, будуть сходити, мабуть. Ще й сорокушечка якась стоїть. Бачите, прогільзовано, все чудово. Тут теж все нормально зроблено, бачите? Бухточка смотана, бо лишнього було багато. Наміряла. Заземлення зроблено, бачите, чудово як. О, поливати тільки треба, мабуть. Тут теж у нас ось дивіться. Теж антивандальний захист. А ну, Богданчик, покажи нам, будь ласка, антивандальний захист. Так надо? О, нормально. Скільки вольт показує? А, 320, да? Ну, нормально, нормально. В принципі. Офігенно. А все, бачите, як закріпили на бетонний стовп. Затягнули гарно так на кріплення, да? Тоже, бачите, конструкція виварена. Панелі лежать, як в Сахарі. Що ви думаєте по цьому поводу?
У мене нема коментарів.